Добрий день, мої любі раки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас розклад на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може, тому якщо хтось захоче особистий розклад, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і я за допомогою карт Таро відповім на ваші запитаннячка. Розклад, який я буду робити, називається п'ять колод. Насправді це одна колода, як ви бачите. Просто я її поділила на п'ять частинок, старші аркани і молодші, які відповідають за свої енергії. На старших арканах ми подивимося загальну енергію місяця для вас, задачу та підказку від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця, задачу та підказку від Всесвіту для раків на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна енергія місяця для раків у квітні. І так, старший аркан Колесо Фортуна. Чудова карта. Колесо Фортуни. На жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність раків у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Робота, справи, діяльність раків у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, робота, справи, діяльність раків у квітні. На початку місяця і на кінець місяця. Далі наступні кубки. На кубках ми подивимося кризові моменти, інтелект, логи... Ой, вибачаюсь, відносини, сім'я, емоції, настрій. Покажіть нам, будь ласка, для раків. Сімейні стосунки, відносини, емоції, настрій раків у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Сімейні стосунки, емоції, настрій, відносини у квітні для раків.
Мечі. На мечах ми подивимося кризові моменти, інтелект, логіка раків у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Інтелект, логіка раків і кризові моменти. І так, кризові моменти, інтелект, логіка раків у квітні. І на пентаклях ми подивимось фінансовий стан раків. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан раків у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінансовий стан раків у квітні двадцять п'ятого року. На початку місяця і під кінець місяця. Так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії місяця нам випала чудова карта, це колесо фортуни. Е, значення карти – події, що несуть життєві зміни і здаються випадковими, але насправді мають, мають статися. Ці події найчастіше хороші, на зразок несподіваного успіху чи подарунку долі, але бувають і фатальними. Вони відбуваються раптово і вплинуть на них або запобігти практично неможливо. Колесо обертається, піднімаючи одних вгору, інших опускаючи вниз. Карта говорить, якщо ти йдеш по шляху свого призначення, тобі буде вести. Якщо ні, то негативні ситуації будуть повторюватися. Карта показує рух, зміни, цикли. Всесвіт дає нам підсказки стосовно, наприклад, стосовно роботи. Якщо ми на своєму місці, буде кар'єрний ріст, доход, повага в колективі. Якщо ні, то не буде толку, зупинки проєктів, конфлікти. В особистому житті карта говорить, що з цією людиною вас звела доля. Питання для чого? Для кохання чи для уроку? Якщо для життя, то завжди знайдеться слу-, слу-, случай для примирення і навпаки.
Ситуація може по цьому, по цій карті, ситуація може повторитися, якщо не вивчити урок. Е, ну, це практично завжди означає різкі позитивні зміни, які кардинально вплинуть на ситуацію. Можливо, несподіваний успіх у кар'єрі, виграш у лотерею, або ви опинитесь саме там, де повинні бути, щоб ухвали, ухватити максимум можливостей. Також ця карта колесо – це рух, можливо, це буде якась поїздка або планування якоїсь поїздки. Можливо, будете рішати якесь питання з транспортним зап... з, транспорт, з транспортним, з транспортом. Покупка, продаж. І ця, скажімо так, операція пройде успішно по колесу фортуни. Колесо радить. Довіртеся провидінню. Усі події, що відбуваються з вами, мають статися. Доля сама приведе вас у потрібний час, у потрібне місце. Подумайте над своїм призначенням. Якщо ви його знайдете, весь Всесвіт допомагатиме вам на життєвому шляху. Е, попереджаю, не пускайте своє життя повністю на самотік, на самоплив. Доля втручатиметься і допомагатиме не кожного разу. Необхідно докладати і власних зусиль. Не чиніть опір змінам, це не принесе успіху. Просто прийміть їх з подякою. Все, що відбувається, відбувається на краще. Отак от для вас в цьому місяці девізом, девізом повинна бути фраза «Все, що не відбувається, відбувається на краще». І так, давайте подивимось. Робота. На роботу нам випала на початок місяця вісімка жезлів. Хороша динаміка в роботі, поява нових можливостей в професійній діяльності, вигідні можливості, особливо у справах, пов'язаних із поїздками, час прийняття життєвих рішень, впровадження і інноваційних методів у роботу, швидкого отримання прибутків, у тому числі з несподіваних джерел, імовірно, поява нових партнерів, надійних партнерів, надходження інвестицій у бізнес, на... <clears throat> нарощування потужності виробництва, Шляхи вільні, можна сміливо рухатись вперед та успішно реалізувати плани. Є шанс заключити договір із закордонними партнерами. Також є можливість отримати нову посаду. Отакі ось гарні енергії у вас в роботі на початок місяця. Під кінець, на кінець місяця нам випала чудова карта Туз жезлів. Всесвіт дає вам новий шанс. Хапайте його і дійте. Нова справа, толерантність у колективі, фінансовий стрибок. Також по цій карті йде сприятливе працевлаштування. Хто по пошуку роботу, робота буде сприятлива, працевлаштування. Початок нової діяльності чи побудування бізнесу з нуля. Не варто боятися ризикувати. В цьому випадку ризик буде повністю виправданий. Ви, вам потрібно проявити чистолюбство, мати сильну мотивацію, виконаєте досить, ви можете виконати досить важкі професійні завдання і зробити широкий крок кар'єрними сходами. Ваш здоровий ентузіазм і діловий натиск не залишиться поза увагою. Отакі ось теж гарні енергії у вас в роботі на протязі всього місяця. Все у вас буде чудово в роботі. Особисте життя. В якості особистого життя на початок місяця нам випала вісімка кубків. Ну, це вже не таке, скажімо так, не такі гарні енергії. Це на задоволення та проблеми у відносинах через непереборні протиріччя чи обставини. Охолодження в шлюбі, охолодження почуттів, втрата довіри, поваги, взаєморозуміння, щось значиме втрачено. Можливо, настав час поговорити по душах з коханим, який багато вимагає, не даючи нічого взамін. Тоді, тоді є можливість подолати кризу і залишитися разом. Отакі ось у вас в шлюбі. Попередження, такі може бути охолодження і щось не ладитися. Часто відбувається розлука через переїзд в другу країну, різні соціальні статуси або прощання, наприклад, через одруження одного із партнерів в парі, хто зустрічався. Бувають і такі ситуації в житті.
Е, по цій карті розпочаті відносини безперспективні. Вони не базуються на почуттях, більше із-за почуття долгу або по розрахунку. Також по цій карті проходить пошук нових відносин, ярких, емоційних. Старі вже не приносять задоволення. Таємні зустрічі, коли один із партнерів у шлюбі. Отакі ось у вас енергії в особистому житті. Скажімо так, не кращі. Могло бути б і краще. В, в шлюбі порада поспілкуватися з відкритою душою та відкритим серцем. На кінець місяця семірка кубків. В коханні ви вітаєте в шлюб, ой, в хмарах і відчуваєте ілюзії щодо партнера. Можливо, ви чарівно щасливі зараз, тому не в змозі твердо оцінити дійсність. Але це щастя отрута, яка отруює і несе з собою жаль про нездійснені мрії, нечесність, зрада і невідповідальність партнера вашим мріям. Ви надто ідеалізуєте свого партнера, навмисно носите рожеві окуляри, не бажаючи подивитися дійсності в обличчя. Сам придумав, сам повірив, сам покохав. Це хвороблива прив'язаність до партнера. Надто ідеалізує предмет своїх мрій, тим самим наділяє його неіснуючими якостями. Це схоже на закоханість у недосяжний ідеал, де більше фантазій, аніж реальності. В шлюбі відносини, в яких заморилися обоє. Розрива немає, сліпа віра у відносини, самообман, рожеві окуляри, щоб не помічати недоліків своїх, своєї половинки. Отакі ось у вас енергії, скажімо так, не найкращі, але все-таки, ну, енергії, які є енергії. В шлюбі, звичайно, якось і на кінець місяця також стосунки не, не покращилися. У вас рожеві окуляри, які б'ються склом всередину дуже боляче.
І так, інтелект, логіка, ну і кризові моменти, якщо такі є. На початок місяця випала королева мечів. Це жінка, начальник, виклад... викладач, партнер або просто забезпечена успішна людина, яка надає вам заступництво. Це досвідчена жінка, яка ціною своєї наполегливої праці змогла зайняти міцне місто у суспільстві. Найчастіше королева мечів розведена або вдова, яка платить за свою владу самотністю. У будь-якому випадку з цією жінкою краще дружити, аніж сваритися. В даний момент вона до вас прихильна і задоволена вами, не проти мати з вами дружні відносини, хоча в силу свого стриманого характеру не говорить про це прямо. По цій карті можуть проходити тяжкі перемовини, е, значить, е, і конфлікти, але рішення будуть розі- розумними, хоча результати досягатися дуже тяжко. Ви рухаєтесь вперед, але в рамках правил і заборон по цій карті. Отакі ось у вас. Це жінка умна, яка, ну, скажімо так, е, е, керується в своїх вчинках, своїх цих, не емоціями, а розумом, логікою, яка не боїться братися за складні справи і вирішувати їх. Можливо, така жінка вам буде допомагати, вона до вас прихильна. А можливо, це саме ви така людина і маєте проявити такі якості, емоції задвинути на задній план і керуватися розумом, логікою, аналітичним складом ума, прораховувати все для того, щоб усе було вірним. <coughs> Вибачаюсь. На кінець місяця вам випала дев'ятка мечів. Ну, це карта страху. Страх вночі, невпевненість. От. Негаті... Це може бути боязнь керівництва, невпевненість в собі, негативні думки про можливий провал планів, догану, Ці думки поглинають вас, позбавляючи спокою, сну, розшатуючи вам нерви. Можливо, ви боїтеся починати справу, бо що у вас це не вийде. Але негативні події прийняти та пережити буде непросто, однак ваша внутрішня сила та адекватне спрямування, сприйняття ситуації, допомога оточуючих людей не дозволять іти на поводу емоцій, розкисати та опускати руки. Кріпіться, труднощі минучі, час допоможе вгамувати біль і повернути надію на світле майбутнє, скажімо так, на успіх у вашій справі. Е, ну, порада від карти така. Навіть якщо ситуація дійсно важка, постарайтеся знайти в цьому свої плюси і отримати урок, який в майбутньому згодиться. Постарайте винести опит і всього, що сталося. Віднесіться до ваших подій як до іспиту. Не драматизуйте свої неприємності, не робіть із мухи слона. Перед тим, як піддатися, і попереджає Всесвіт, перед тим, як піддатися паніці і страхам, подивіться на ситуацію об'єктивно. Можливо, все не так погано, як здається. Не робіть необдуманих кроків, не впадайте у відчай, не давайте власним поганим думкам е, е, поглинути вас. Це відбувається лише у вашій голові. Ви самі себе накручуєте, усе у вас буде добре. Звичайно, в особистому житті у вас, ну, не кращі енергії, скажімо так, але не потрібно себе накручувати. Ви дуже себе накручуєте. Все буде добре. Ось ця баришня, вона закрила очі і нічого не бачить, і те, що в думки в собі, думки собі в голові круте. А насправді треба відкривати очі, включати адекватність, розум, логіку і спокійно, сміливо оцінити ситуацію і діяти. Фінансовий стан для вас, мої любі раки, на квітень місяць. На початок місяця випав чудовий аркан Король Пентаклів. Фінансовий стан відмінний.
Це образ туго набитого гаманця. Навіть якщо імперія зруйнується, король зможе побудувати нову. Здаті... Здатність вичавлювати результат із поточної ситуації відрізняє багача від бідняка. Гарна зарплата, стабільний грошовий потік, нові можливості заробітку. Ви вмієте розумно витрачати гроші. Отакий ось гарний стабільний стан фінансовий у вас на початок місяця. На кінець місяця туз пентаклів, чудова карта, світла смуга, матеріальне благополуччя, нові методи заробітку, прихід коштів, фінансовий стан на висоті. Грошей вистачає на щасливе життя, фінансовий успіх та процвітання, можливе розширення фінансового потоку, вихід на новий рівень. Отак от фінансовий стан у вас чудовий. Отакий ось розклад у мене получився для вас, мої любі раки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую ще раз за увагу. До побачення, любі раки!